Е, Дивіться, давайте будемо розбиратись, як платить маркетинг план P M. От ви зареєструвались, наприклад, маленький набір. Так, давайте маленький набір, сто три пункти. І ви підписуєте, наприклад, в першу лінію людина, яка так само купила сто три пункти, е, ви отримуєте десять відсотків, ваш дохід десять євро приблизно. Так? Наступну людину ви підписали в першу лінію, так само вона купила на сто три пункти, ви отримали десять відсотків, десять і три євро. Слідуючу людину підписали, вона купила продукцію на двісті пунктів, ви отримаєте десять відсотків, двадцять євро. І так до безмеж. На триста пунктів купить людина, десять відсотків, тридцять євро. І підписуєте в першу лінію, ви будете отримати десять відсотків. Це всі ділові партнери. Діловий партнер – це від одного пункта до п'ятсот дев'яноста дев'яти. Ділові партнери ви підписуєте в першу лінію і отримуєте з кожного десять відсотків. Наприклад, на триста пунктів людина купила, ви отримаєте тридцять євро. На чотириста євро, чотириста пунктів купила, тут пункти, ви отримаєте сорок євро. І цей дохід, він не, не тільки з реєстрації, повторні закупки. На слідуючий місяць людина купляє, ви весь час отримаєте десять відсотків. Це всі ділові партнери. Всі ділові партнери. І, наприклад, ваш діловий партнер підписує в другу лінію ще одну людину на сто три пункти. Це також ваш діловий партнер, ви від нього також отримуєте десять відсотків. В третьому поколінні у вас з'являється партнер, і він купляє на сто три пункти продукти, сто три, ви отримуєте також десять відсотків. В четвертому поколінні у вас з'являється ще один діловий партнер, і він купляє там на двісті пунктів, ви отримаєте двадцять євро. І коли у вас з'являється, наприклад, так, це у нас перше, друге, третє, четверте. Наприклад, тут з'являється людина, і вона менеджер, Вона робить шістсот пунктів, тоді включається інший е, вид е, доходу. Це бонус е, глибинний і бонус топ-менеджмента, який ми розберемо в подальшому відео. По цьому відео, по першому пункту, дохід з ділових партнерів з першої лінії, все понятно? Е, якщо ваші люди будуть ділові партнери підписувати ділових партнерів, ви з них будете отримувати десять відсотків від пунктів. Діловий партнер, діловий партнер, діловий партнер, з усіх отримуємо десять відсотків. До першого менеджера. До першого менеджера. Ширина зазвичай ми отримуємо десять відсотків. Як з глибини отримуємо десять відсотків до першого менеджера. Від менеджер це шістсот пунктів групових, закрите чекове забезпечення – це менеджери. Все, від них ми отримуємо інший вид доходу, набагато більший, ніж десять відсотків.